Стародавній Єгипет, коли релігія була багатосерійною драмою, а смерть приводом для дизайнерського обгортання. Навіщо потрібні піраміди? Щоб увесь світ знав, що у тебе не просто криза середнього віку, а архітектурно оформлений невроз. Це були не просто гробниці, це було «дивіться, як я вмію вмирати красиво». Люди тисячами тягли каміння по спеці, щоб хтось один полежав під ними у вічному luxury. Типу, я заслужив, а потім усередині коридори, пастки, саркофаги, лабіринти, наче фараон боявся, що прийдуть колектори. Хоча насправді це був стародавній спосіб сказати: так, я помер, але все одно крутіший за вас. Мумії! Як шаурма, тільки із золотою фольгою. Єгиптяни обожнювали смерть. Не в сенсі вмирати, а робити з цього церемонію, вечірку, серіал, рекламу парфумів і трохи фудблог. Людину бальзамували, сушили, мазали оліями, обмотували бинтами. І вуаля, мумія. Прямо як доставка їжі, тільки навпаки. Мозок виколупували через ніс, бо, мабуть, вважали: якщо ти помер, думати вже не модно. Усе це заради загробного життя, яке мало бути як другий сезон, тільки без провалів сюжету. І так, тебе обмотують, кладуть в піраміду, закривають, а ти думаєш: ну все, тепер спокій. Аж тут. Британський музей, Лондон, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тебе розмотують перед людьми, які жруть чіпси. Чудово. Дякую. До речі, про котів. В Єгипті їх не просто любили. Їх боялись, обожнювали і постили на стінах гробниць замість інсти. Коти в Єгипті – це як теперішні айтішники. Всі їх бояться, всі їх люблять, і ніхто не розуміє, чим вони займаються. Ти до нього з молитвою, а він сидить, лиже собі дупку і робить вигляд, що транслює істину Всесвіту. Жрець стоїть на колінах, очі блищать, руки вгору. О, велика Бастет, даруй нам врожай, а кішка така. І все. Перекладач уже записує це як істину про гармонію буття та циклічність часу. А кішка просто хотіла тунця. Коти там були священні, як твій перший айфон. Без причини, просто статус. Боги. Ра, Анубіс, Осіріс та інші персонажі міфологічного ситкому. Ра – головний сонячний світилоносець. Їздив по небу на човні, тобто буквально бог на яхті. Вдень світив, вночі бився з демоном. Коротше, працював у дві зміни. Без вихідних. Анубіс – бог із головою шакала, full-time трунар. Його завдання – зустрічати душі, зважувати серця і перевіряти, чи не брехали вони на співбесіді в загробний світ. Душа легша за перо – проходь, важча – їсть тебе монстр. Осіріс – король-драматург, помер, воскрес, помер, Воскрес. Його розрубав брат, склеїла дружина. Типова стародавня мильна опера. Як я знову став царем, навіть будучи мертвим. Загалом, єгипетські боги – це коли ти не впевнений, хто керує твоїм життям. Бухгалтер із головою кота чи крокодил із дипломом судді. Це просто єгипетська Санта-Барбара з некромантією. Підсумок: Древній Єгипет – це коли навколо пісок, в душі порожнеча, а ти все одно будеш коронований. Ти не розумієш, що відбувається, але фарбуєш очі і кажеш: все під контролем. А потім помираєш, і твоє муміфіковане тіло опиняється в інстаграм сторіс якоїсь туристки.